Знайшов випускний альбом школьний. Це 98-й рік. Вже багато. 25 років. Це 1998 рік. Це вчителі. Да, деяких учителів уже багатенько і немає в живих. Це ось перша вчителька Кожух нема в живих. Микола Данилович Трудове теж нема. Класна керівничка Анна Іванівна теж нема. По-моєму, директора, по-моєму, теж нема, якщо я не ошибаюсь. Це англійський. Кабанець Валентина Іванівна, історичка є, живі ще. Валентина Іванівна Фурса, російська мова. Світлана Василівна, фізика. Ці живі. Це однокласники. Це кум Льоша. Лариса, Андрій. Ну, Андрій теж десь виїхав, наскільки я знаю, чи Кіровоградський область. Це ми, помню, перед випускним ходили і в ставок. Саня Сивець по пояс заліз у воду. <laughs> Це ось дівчата на вигоні. Ми біля. Це теж Света, Марина, Сережа. Теж Сережа. У нас був клас дружній, ми собиралися в старших класах кожну Новий рік, кожну Пасху. До ставка ходили, до панського завжди. Це ж Юра, другий зять. <laughs> Я на Віті ж, а він на Юлі. Дві сестри. Саша десь в Полтаві, мабуть, Оля в Києві. Преподаватель. Надя, я наскільки знаю, вона не там. Десь чи в Хоролі, я от забув. Давно не бачив. Саня Сивець там дома. Тоже питався всіх собирати, молодець такий.
Не раз і собирались ми. Це в ставку, а оце він стоїть у воді. <laughs> Тут сирень так красиво. Це ось послідній дзвоник. Та що ж, молоді ще, що ж, по 17 років. Кому 17, кому 18. Вже ж время пройшло з 98-го року вже ж. Це з батьками. Це я знаю. Саші Сулимка батько. Це Льоші Слюсаря, це Сані Сивця. Це мої батьки. Це Свєти Білоус батько. Лариси Жовноватої. Свєти Білоус мати. Саші Сулимка мати. Лариси мати. Марини. Це Наді Молнар. Це Юри Ляховича мати. Тьоть Свєта. Це Олі Онищенко батько, це Сережі Бородаєнко батько, Юра. Андрюхи Фурси Павло Павлович, він в школі преподав. Це Дігтяренка Сережі батько. Це Сані Сивця мама. А це ми з братом. Він тоді в 9 клас, ну він на годи 4 тільки менший. Тобто він трошки не той. А, це теж з випускного. Перед школою, тобто не останній дзвоник. Ми збоку стояли, а тут люди, ученики, перші класи, тут начальство. Тоже інтересно подивитися.